Ми разом! Польсько-українська розповідь про спільну спадщину – це ініціатива товариства «Pospolite Ruszenia», що реалізується завдяки співфінансуванню від Музею історії Польщі в межах програми «Патріотизм Ютра». У дві тисячі двадцять другому році багато українців переїхало до Польщі. Можливо, ти також опинився в цій країні. Можливо, ти вже маєш польських приятелів у школі чи на подвір'ї. Польща – близький сусід України, але часами він все ще здається цілком невідомим і таємничим. І це попри нашу спільну історію, що нараховує більше тисяча років. Частина сьома. Чорні хмари. Як ти вже знаєш, історія Речі Посполитої обох народів завершилась поділами. Цю політичну катастрофу спричинили передусім безкінечні війни з сусідами. Нещасливу фазу розпочала польсько-козацька війна у тисяча шістсот сорок восьмому році. Ці події у Польщі ще називаються повстанням Богдана Хмельницького. У підсумку війни козакам вдалося створити незалежну від Речі Посполитої автономію, що отримала назву Гетьманщина. Аби збільшити свої шанси у битвах із поляками, гетьман Хмельницький уклав союз із Москвою. Однак вже незабаром козацька боротьба за незалежність України завершилась поразкою. В наступні декади самостійність козаків була все більш обмежена Москвою. У другій половині вісімнадцятого століття за рішенням цариці Єкатерини другої, як Річ Посполита, так і Гетьманщина зникли з мапи Європи. Цікаво, що б зробили наші предки, якби знали, якими будуть долі їх держав у майбутньому? Чи король та шляхта були б більш схильними до компромісу з козаками? А може, гетьман Хмельницький відкинув би ідею про союз із Москвою? На жаль, цього ми вже ніколи не дізнаємось. Козацькі повстання. У Речі Посполитій, як і в будь-якій становій державі, багато чим керувала шляхта. Міщани практично не мали впливу на державні справи, а селяни й поготів. Стан селянства був особливо важким. Селяни працювали на своїх панів та мали вкрай мало можливостей поміняти своє становище. Для польських селян невеликою втіхою могло бути те, що їх пани розмовляли тією ж мовою і сповідували ту ж віру.
Інакша ситуація виглядала на Русі. Там щоразу частіше траплялось, що шляхтич змінював віру з православ'я на католицизм і починав розмовляти польською замість руської. Особливо це стосувалось заможних князівських родин, про які ми оповідали у підкасті п'ятому. Їх часто називали ляхами, тобто поляками, навіть попри наявність руського коріння. Не дивно, що їх піддані сприймали їх як чужу, а часто ворожу групу. Коли ж козаки не підкорялись Речі Посполитій, багато мешканців українських земель охоче доєднувались до них. А приводів для повстань було щоразу більше. Козаки хотіли самостійно вирішувати питання про походи проти турків і татар, а Річ Посполита хотіла заборонити їм подібне самоуправство, боячись турецької відповіді. Метою польських панів було зробити з козаків спокійних, осілих селян. Але так не могло статись, бо запоріжці звикли до свободи та військового стилю життя. В середині сімнадцятого століття козаки підняли повстання, початковою метою якого було здобути собі права, подібні до шляхти. Однак дуже швидко, дякуючи блискучим військовим успіхам, повстання змінило свій характер. Богдан Хмельницький заявив про визволення Русі від польської неволі. До повстання долучилися селяни та частина руської шляхти. Розпочалась кривава війна, у якій козаки показали свої бойові навички, кількоразово перемагаючи війська Речі Посполитої. Однак Хмельницький розумів, що з метою забезпечення незалежності відвойованих теренів він повинен мати якогось потужного союзника. Вибір взагалі не був очевидним. Козаки могли шукати порозуміння з Річчю Посполитою, Кримським ханством, Швецією і навіть Османською імперією. Православна церква могла б бути більш прихильною до Москви на підставі спільної віри. Легенда стверджує, що Хмельницький поставив питання зібраним на раду козакам: кого хочете мати за правителя – короля, хана, султана чи царя? Козаки обрали царя, а рада отримала назву Переяславська. Військове доміно. Повстання Хмельницького і подальший союз козаків і Москви – це події, які принесли Речі Посполитій цілу серію негараздів.
Московські війська напали на Велике князівство Литовське, безконтрольно грабуючи міста і села. Невдовзі з півночі напали шведи. Говорячи образно, вони залили польські землі своїми військами, через що ті події ще називаються шведським потопом. У другій половині сімнадцятого століття Річ Посполита змінилась до невпізнання. Вона стала економічною руїною. Україна лівобережна та правобережна. Козацькі гетьмани, наступники Хмельницького, мріяли про відновлення єдності земель України. Проте сталося інакше. В результаті миру, укладеного між Річчю Посполитою та Москвою під кінець сімнадцятого століття, Україна була поділена вздовж Дніпра. Козацькі землі були під контролем обох правителів – польського короля на правобережній Україні та московського царя на лівобережній. Невдовзі виявилось, що Москва не збирається зберігати привілеї та вольності Гетьманщини. Козаки знов були змушені боротися за свою незалежність. Шанс на її здобуття з'явився у часі гетьмана Івана Мазепи. Він виступив на стороні шведського короля під час шведсько-російської війни. У такий спосіб за короткий час знов ми були в одному таборі, бо проти Росії також воював польський король Станіслав Лещинський. На жаль, програна союзниками битва під Полтавою у тисяча сімсот дев'ятому році поставила як козаків, так і Річ Посполиту перед милістю та немилістю царя Петра Першого. Ця подія була трагедією для обох наших народів. Аж до кінця вісімнадцятого століття козаки вже не могли розраховувати на здобуття незалежності від Росії, а у Речі Посполитій саксонська династія Веттінів зберегла владу тільки через російський контроль. З того часу кожне рішення польського короля затверджувалось у Петербурзі. Держава потрапила під принизливий контроль. Коханці у Петербурзі. За часів розквіту Речі Посполитої польська шляхта спільно із козаками здобувала Москву. У вісімнадцятого століття про подолання Росії мова вже не йшла. Але нашим аристократам вдалося підкорити серця двох російських правительок. Виходець із козацької родини Олексій Розумовський став коханцем імператриці Єлізавети, доньки Петра Першого. Коли вона посіла трон, на прохання свого коханця, вона повернула уряд козацького гетьмана до України. Гетьманом став брат Олексія Кирило.
Кілька років по тому у Петербурзі з'явився польський шляхтич Станіслав Понятовський. Він почав роман із майбутньою імператрицею Єкатеріною. Саме вона пізніше прийняла рішення надати йому королівський трон. На жаль, любощі із імператрицями не змінили долі ані Польщі, ані України. В новому дев'ятнадцятому столітті ми могли хіба з жалем згадувати втрачену незалежність. Більше на цю тему почуємо у підкасті восьмому. Польсько-українська розповідь про спільну спадщину – це ініціатива товариства «Pospolite Ruszenia», що реалізується завдяки співфінансуванню від Музею історії Польщі в межах програми «Патріотизм Ютра».